Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас знову відео про тепловий насос. І те, що ви побачили на картинці, це так, це правда, це ніякий е, не розвод, не брехня, це дійсно на сьогоднішній день саме дешеве опалення. Тепловий насос вода-вода, е, плюс нічний тариф, і у вас виходить отака от <laughs> вартість однієї кіловат години теплової енергії в хаті. Це дешевше за любе джерело енергії зараз, за газ, газ там щось виходить, якщо перевести в кіловат годину, то щось там близько гривні, а то й більше. Дешевше за дрова, в дрова я взагалі мовчу, дровами це можуть тільки топити здорові, молоді, багаті люди. <laughs> Така ж ціна на дрова, що ж поробиш. От. А оце тепловий насос вода-вода та і другі модифікації теплових насосів, це якраз для таких бідних людей, для тих, хто не можуть топити дровами і не хочуть <laughs> їми топити. От, і це дійсно найсправді найдешевше опалення, так би мовити. <clears throat> Ефективно, дешево, дешево в виробництві. Якщо взяти, наприклад, всі модифікації теплових насосів, то тепловий насос вода-вода по ефективності, по дешевізні навіть виготовлення і по простоті можна поставити на перше місце, такий рейтинг, да, теплових насосів. На друге місце я б поставив би тепловий насос повітря-вода. О, у нього менша ефективність, бо він з повітря бере тепло. Звісно, там розморозки, заморозки, все це складніше, датчики, алгоритм роботи, тут все дуже просто. Дуже просто. Ну, ви самі бачите, <laughs> що тут, що тут складного взагалі, тут самому скласти, я не знаю. З моєю допомогою, консультацією це ви зробите на ура, я вам це гарантую. От, і на третє місце я поставив звичайні теплові насоси там, або кондиціонери звичайні, повітря-повітря. Ну, це кондиціонер, по суті, можна сказати. Да? І то люди їми опалюються, дуже задоволені. І, ну, якщо у вас нема води там, чи для вас дорого тепловий насос повітря-вода, от, то звичайний кондиціонер, і то буде набагато <clears throat> дешевше, ніж дрова. От, ну, в міжсезонні то точно. От така зараз як погода, це жовтень, листопад, березень, квітень. Навіть кондиціонера вистачить. О, а якщо ви хочете вже повністю бути, е, так би мовити, отаплюватися і в холода, то тепловий насос вода-вода, він не залежить від ніяких температур наружніх. От, у нього завжди однаковий режим, температура е, в землі води, ту, що я беру для теплового насоса, щоб він працював, це плюс одинадцять завжди, тут взагалі мінусових температур <laughs> ніде в випаровувачі немає. О, так що штука дуже ефективна, дуже недооцінена в Україні. Дуже слабо поширені теплові насоси, на жаль, ну будемо потроху це виправляти. Люди в це чомусь не вірять, якось не довіряють, не знають, не вірять навіть, що воно буде працювати. От, тобто треба побачити в когось, що воно працює, тоді тільки ми почнемо шевелитися і щось собі таке думати. Тому я цим і займаюсь, популяризацією теплових насосів, і буду надалі займатися, особливо тепловий насос вода-вода, оце такий, як у мене, саморобний чи заводський, це, ну, це, це, це просто супер. Це якщо взяти Е, наприклад, коли ви щось робите, да, там складаєте, щось там плануєте, якийсь проект у вас, ви щось від нього очікуєте. Да? От, тобто, ну, якщо взяти альтернативну енергетику, то е, ефективність, ну не ефективність, я б сказав би так, е, очікування від вітряка, те, що ви очікуєте, і те, що ви отримаєте, це десь приблизно те, що ви очікуєте, треба поділити на два або й на три. <laughs> Те ви отримаєте, да? От вітрогенератора, наприклад. Да? От. От сонячної електростанції тут взагалі, ну, так особо, те, що ви очікуєте, те, що ви подивитесь там в калькуляторі, зараз куча є в інтернеті, там подивились, а вона стільки-то виробляє за місяць в такому-то регіоні, стільки-то панелей, я буду мати стільки-то, все прогнозовано сонячною електростанцією, все вже пораховано, вам тільки треба в інтернеті знайти, забити калькулятор, ви отримаєте е, реальний результат, те, що ви будете мати від сонячної електростанції. От теплового насоса, от коли я його складав, я очікував отримувати, отримати, ну, наприклад, от стільки, да, очікував, очікував, а отримав я от стільки. Зрозуміло, да? Тобто я отримав е, навіть більше, ніж я очікував. Це єдина моя альтернатива, яку б я поставив на перше місце по ефективності, дешевизні, е, складання, ну, по, по всьому на перше місце. Не сонячну електростанцію, і зовсім і не вітряк <laughs> взагалі, не, не сонячний колектор, а от іменно тепловий насос. Я ж кажу, ви очікуєте від нього от стільки отримати, отримаєте ви от стільки. Це я вам гарантую. Це, ну, ще ні один, хто з користувачів теплових насосів не скаржився, що от дарма я його поставив, щось воно не те, там, чи <laughs> ні, такого не буде. І сьогодні в цьому відео я розповім, що я йому зробив. Підготував я його вже вчора до роботи, до початку опалювального сезону. От, Т О так йому, так сказати, зробив, да, техобслуговування, там передивився все, ну, все по порядку розповім. Для нових глядачів коротенько, хто тільки зайшов на мій канал, це мій саморобний тепловий насос у мене є, як його зробити, є куча відео, є і консультація для тих, кого не зрозуміло, чи там боїтеся ви складати його самим, чи не знайшли в моїх відео якісь свої відповіді на свої запитання, дзвоніть, все порішаємо, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі будуть. Ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, але є досвід використання і без інвертора Е К Б. <clears throat> Зараз вона чудово працює. На, на мережу навіть не думаю переключатися поки що. О, ну це окреме буде відео. Сонячний колектор ще в мене є, ну я його не запустив, ну і не бачу, не спішу дуже, бо сонця немає. Який сонячний колектор, коли нема сонця. <coughs> Ще в мене Д Ц циркуляційний насосик. О, для тих, хто хоче по мінімуму вкластися. О, щоб хоча б взимку працювало опалення, то можна поставити Д Ц дванадцятивольтовий циркуляційний, зразу його на акумулятор підключаю, без всяких інверторів, заморочок, все. Він ще регулюється, там його можна оберти від шести до дванадцяти вольт, тобто зручно по, по енергії, по прокачці, там все, все, все чудово. О, і перець не забуваємо, воно ще в мене куча перця лежить чилійського, двісті гривень кілограм. От, ще там багато його є, вам вистачить. О, уксус, сахар. Отакий рецепт. Ну, ніякі мені аджики не треба, ніякі ці, оце, оцей перчик. Ну, просто супер. Не пожалкуєте, я вам гарантую. І нічого варити не треба, до речі, всі вітамінчики сохраняються, все супер. Відішлю новою Укрпоштою, ще й покладу більше, чим вам треба, чи ви замовите. Важу отак, от, щоб нікого не обідати.
Фу, ну що ж, переходимо до нашого теплового насоса. Що я йому зробив вчора? Я його протер кругом, витер пилячку, от, павутиння познімав. Тут у мене е, драбина оця стоїть, я її відсунув, бо отак от взагалі вона отут стоїть, прямо напроти теплового насоса. Це у мене лаз наверх е, на горище, і там у мене втеплено все тирсою, і ти, ти сюди-туди лазиш, і буває з тирсою так часто воно сипеться ця тирса сюди. От, павутиння, тирса і таке воно було вид непрезентабельний. Так що вчора я все це познімав, продував, у мене продувачка, до речі, є, я показую, яку інвертор продував. Е, познімав всю пилячку, все перечистив, перевірив контактори. Ось у мене, бачите, два контактора, один на насос відповідає за насос, який качає скважини, другий за компресор сам теплового насоса. Я їх розібрав повністю, розкрутив, там всередині все продув, бо буває таке, ну, мабуть, то та тирса засипалась, у мене колись таке було, що один рік, що я включав тепловий насос, перший раз я включав якраз після літа, і воно там нажимає, воно дрррррр, <laughs> воно просто там запала тирса між тими двома половинками електромагнита і магніта, і воно змикається не повністю і починає ото деренчать з частотою п'ятдесят герц, ну така частота в мережі. О, то я їх продув, розібрав, і ну, там кришки просто познімав, зверху цю верхню частину розкрутив, там зняв, видувачкою продув, там прочистив, щоб там всі оці дві частини електромагніта були гладенькі, без всяких там прилипших мух <laughs> між ними, о, щоб воно гарно все змикалося. Перевірив на компресорі, я думаю, вам видно, да? На компресорі ті контакти, що там підходять, воно три отих, да, через конденсатор, от, все таке. Все подьоргав, все перевірив, контакт хороший, все гарно, все працює. Насосом то ми взагалі і користувалися, і все літо користуємося насосиком, так що, ну, це, що перекачує скважину в скважину. Про насосик оцей, що до теплового насосу, у мене окреме є відео. Взагалі чудо, а не насосик, оцей Лео на сто десять ват, він всього-навсього тягне, от, і він прокачує через випаровувач, тягне, ну, написано сто десять, правда, по лічильнику сто двадцять. Хоча, може, то сто двадцять було у мене, коли двісті тридцять була напруга, чи навіть більше, може, якщо двісті двадцять, треба буде перевірити. Будемо запускатися вже його на днях. Сьогодні ще тепло, сьогодні я його, мабуть, не буду запускати, та да, мабуть, не мабуть, а точно не буду запускати, вже передають похолодання, бо, ну, бачите, жовтень такий якийсь невдалий геть получився. Я ще й думав докрасити ті панельки на даху. От, і в мене вже їх, мабуть, я так дивлюся по прогнозу погоди, не вийде покрасити, бо найближчий тиждень дощі, потім похолодання, і опять дощі. Ну, там на два тижні я дивився прогноз, там погодка просто фе. От, просто фе. Я так сподівався, що жовтень буде теплий і сонячний, бабине літо і все таке. Ой, докрашу ті на даху панельки. Ну, мабуть, не вийде. Якщо не вийде їх вже докрасити, то вже їх під'єднаю так, як вони є. Я думаю, за зиму з ними нічого не станеться. За п'ять років наче нічого не сталося, то й за зиму цю. Вже весною покрашу їх в березні. О, ну це таке про панельки. <clears throat> От, а тепловий насос теж буду вмикати, бо сонячне опалення, лімітер з колектором <laughs> в дощ не працюють. От, хоча сонячних панелей, тих, що в мене є зараз підключених дванадцять кіловат, вистачає, щоб зарядити повністю на сто відсотків батарейку мою десять кіловат, то вистачає нам варимо їсти, вистачає е, водопостачання, вистачає роутери, холодильник, мікрохвильовка, ну на все вистачає. Просто на все дванадцять кіловат панелей. Ну, я не знаю, хто там каже, що вже не вистачає, там все таке. О, ну, має все вистачати поки що. Не вистачать має початися вже десь початку листопада. Якщо у вас просто вже зараз не вистачає, у вас просто мало панелей. <laughs> Дуже все просто вираховується. О, по моїм спостереженням, з мого досвіду використання сонячної електростанції, з початку листопада при достатній кількості панелей має вже не починати потихеньку не вистачати. Дивлячись ще, який той початок листопада, сонячний чи ні. Ну, мене зазвичай з початку листопада вже починає не вистачати, я вмикаю тепловий насос. От, але цей рік такий жовтий, <laughs> такий конфузний жовтий, так що тепловий насос я вже вмикнув, мабуть, ось на днях. Зараз у нас сьогодні яке сьоме чи восьме, я вже не пам'ятаю. От, і там вже з десятого ще холодніше буде. Ну, в хаті ще так більш-менш сімнадцять-вісімнадцять це для нас наче й нормально. Ну, мені в хаті взагалі нормально, це вісімнадцять-двадцять взимку. Я більше не топлю. Хоча він може і більше, він може і більше двадцяти, ну, я в цьому не бачу потреби. О, от таке я зробив Т О, обслуговування, так от підготував свій тепловий насосик. Ну, особо більше тут нема що готувати, розумієте? Треба розуміти, що тепловий насос от в тому виконанні, що він у мене є, це приблизно отой старий радянський холодильник пузатий, який ще до сих пір у людей працює, якому вже п'ятдесят чи шістдесят років, і він все одно працює. А це приблизно те саме. Приблизно, приблизно, не зовсім, але приблизно те саме. Тобто, якщо ви його все правильно зробили, гарно попаяли, до речі, найбільш така поширена холодильної техніки поломка, найбільш поширена, на першому місці, я б сказав така, це утечка фреона, витік фреону. Оце найперше. Але ви, якщо будете самі самі собі робити, то ви його, звісно, якісно попаяєте. Там, витратите це на, там, не швиденько будете робити, бо знаєте, як роблять хтось комусь, а собі витратите хай там півдня на ту пайку, чи може й день, о, пограєтесь, то ви так спаяєте, як ось у мене, бачите, вже стільки сьомий рік, сьомий рік тепловому насосу, сім років оцей сезон, що почнеться, це вже буде восьмий сезон цього теплового насоса. Уявляєте собі? Це ж я нічого не міняв, ні компресор. Ну, компресор він той взагалі буде довго і нудно працювати. Я перш за все боявся за насос скважини, за оцей насосик Лео на сто десять ват. Ну, ну просто чудовезний. Лео це, це не реклама, це констатація факту, я сказав. Лео це чудові насоси, надійні. Я навіть сам від нього таке не очікував. Єдине, що я йому робив цьому насосику, це розібрав на третій рік і змазав подшипники, бо щось в мене звук перестав удовлетворяти. Гарної смазки поклав туди, оцієї густої маноловської, німецької. Все, оце вже сім років. І це при тому, що він перекачав уже в мене Ну, не сотні, мабуть, тисячі тонн води. Сотні тонн, то, ну, ти, це реально тисячі тонн води, бо якщо підрахувати опалювальний сезон кожен день, поки працює тепловий насос, це півдоби, ну, десять-дванадцять годин, це по кубу в годину, ну, десять кубів це точно в день, десять кубів в день. Опалю, от порахуйте, да, якщо там опалювальний сезон сто днів, то вже це скільки виходить. <laughs> Так, я ж кажу, і на сім років помножить. Я ж кажу, це вже не сотні, це вже тисячі тонн води він перекачав той насосик. От, так що, але все одно я думаю, що мені щось здається, що він перший вийде з ладу, бо, ну, насос є насос. Компресор, той кондиціонерний, я це зрозумів, е, найперше я про нього переживав, але на другий чи третій сезон я зрозумів, що його ще попробую вбити. <laughs> Кондиціонерний компресор. Якщо йому створить, створить тепличні умови роботи, то він буде торохтіть, я думаю, мінімум десять років. Ну, ось о восьмий сезон, це вже восьмий рік він буде працювати. Ось вже з наступних відео будемо його запускати перший раз, так би мовити, урочисто. <laughs> О, так що довго він ще й в мене там підігрів компресора, я думаю, вам видно, там шнурочок отакий знизу, бачите, білий намотаний, підігріваючий шнурочок, він у мене, коли надо, працює там, о, коли надо, не гріє, коли надо, гріє. Перед запуском підігріть його, щоб він стартував на тепло, на тепло, і буде він гарно у вас і довго, і нудно працювати. Бо старт компресора — це завжди такий самий важкий, болючий момент в житті любого компресора. Холодильного, кондиціонерного, теплового насоса, любу холодильнику. Це старт компресора. Якщо йому створить гарні умови такі, що він тепленький стартував, то буде він довго і нудно працювати. От, от таке от ТО я зробив. Ну, практично, <laughs> можна сказати, нічого й не робив. Я тут витратив, може, годину чи дві, щоб оце все повитирати, пилячку підготувати, щоб він був гарненький для сьогоднішнього відео, як новенький. Да? А от, ну, розібрав ті контактори, продув, поклацав там туди-сюди, передивився всі контакти, щоб все контачило, щоб потім ніяких проблем не було. Ну, і оце я потратив. Я вже вспоминаю, скільки я витрачав часу на підготовку груби своєї до зими. <laughs> Це просто грубо. Я не кажу вже про дрова, те різання, насіння, складання, то вже таке, то, то взагалі мені страшно вспоминати про те. А просто грубо почистить сажу. Уявляєте, що, ну, я не знаю, якщо ви не чистили, то я вам скажу так. Це, це день роботи, це весь чорний в цій, в цій сажі, весь чорний. <laughs> Стирати треба все, в хаті та сажа. Ну це просто капець. Це, це, це підготовить грубу раз в рік до опалювального сезону. Тепловий насос, ну, тут практично і нема що її готувати. Пилячку про те, якщо ті контактори накрить мені було б чимось правильно, якимось козирьочком, щоб не сипалось зверху та тирса, то мені б взагалі до них і лазити не треба було б ніколи. От, бо я ж кажу, цей тепловий насос вода-вода, це похоже на той старий радянський холодильник, йому п'ятдесят років, який до сих пір працює. Нема чому тут ламатися. Нема чому, розумієте?
Воно все працює, все настроєно, якщо ви попаяєте гарну систему, все воно буде працювати. І це дійсно, знову ж, найдешевше тепло на сьогоднішній день. Якщо взяти любі, любі види палива, це найдешевше тепло. А якщо комплексне у вас рішення, тобто тепловий насос плюс сонячна електростанція, ну от будемо дивитися про це все, я буду включати тепловий насос від своєї сонячної електростанції. Мережі я ще навіть і не думаю навіть вмикати її, навіть не думаю, той в мене режим С Б У, але я навіть автомат не думаю вмикати, щоб він там може розрядитися та перейде. Ні, у мене в день вранці шістдесят п'ять сімдесят відсотків на акумуляторі я бачу заряд, так що на тепловий насос навіть вночі має вистачити. Тепловий насос цей тягне нуль вісімдесят п'ять в середньому кіловата, нуль вісімдесят, вісімсот п'ятдесят ват, вісімсот, вісімсот п'ятдесят, може дев'ятсот, ну я перейшов на двісті двадцять вольт з двохсот тридцяти на інверторі, так що менша напруга, я думаю, він менше ще й тягти буде. О, так що такі от справи. Так що отаке комплексне рішення, що я хотів ще сказати, да, воно ще більш ефективне, бо тепловий насос сам по собі мало тягне електроенергії. Якщо ви поставите ще й сонячну електростанцію, не такої той великої потужності, то у вас взагалі буде цей тепловий насос працювати, ну, взагалі на шару. <laughs> І безкоштовно, розумієте? Навіть від того нещасного світла, що зараз є, цей тепловий насос буде працювати і буде опалювати мені будинок. Бо я ж кажу, я своїй сонячній електростанції навіть зараз можу легко, та не можу, а легко я отримую вісімсот п'ятдесят ват та більше. Я сьогодні півтора кіловата бачив день. Півтора кіловата, тобто мій акумулятор вже зарядився на сто відсотків, а значить міг би працювати тепловий насос, маманя там ще щось варила, жарила. От, у нас все, до речі, на електрики, газу у нас немає. А от холодильник, все там включали і чайник, і ну, такий звичайний набір електроприладів. І все працює. Побачивши, як буде тепловий насос працювати від сонячної електростанції, це взагалі виходить своє власне електроенергія, своє власне тепло, яке у нас на участках. Тобто його не треба десь там очікувати, транспортувати, десь там по проводах чи по трубах. І в наш буремний час під час війни, знаєте, що таке сподіватися на оце все централізоване. Ні, зараз треба все розцентралізовувати і децен-, тобто децентралізовувати, це так правильно сказати, децентралізовувати, щоб у кожної вулиці, у кожного району, у кожного будинка багатоповерхового було своє світло, <clears throat> своя теплова енергія, своє опалення, свої насоси, своя подача води. І я думаю, навіть в городах, це в містах не важко реалізувати. Там пробий скважину під хатою, під домом тим багатоповерховкою, і буде у вас вода, хоч холодна. От, поставить на плоскому даху дев'ятиетажок, там який величезний плаский дах, сонячних панелей наставить там можна отак от. Поставить тепловий насос один на весь будинок, це коли він буде один великий на весь будинок, ефективність ще більше. Вона більше, ніж у таких малих теплових насосів.
І все, які проблеми? Я взагалі не бачу, всі проблеми, вони, ну, роздуті, якби так сказати, нехватки електроенергії, тепла, все є, все є, все, ось, ось, будь ласка, автономний повністю по теплу і по <laughs> електроенергії, ну, все, якщо правильно реалізувати, все виходить дешево, красиво, гарно і все працює. Ну, будемо дивитися, спостерігати, наскільки мені хватить дванадцять кіловат панелей, щоб працював мій тепловий насос. І коли ж я таки полізу вмикати ту мережу, той автомат від мережі. Ну, зараз я навіть і не думаю, тим більше у мене ще ж не включені чотири кіловати на даху панелей. <laughs> Тобто я ось, ну, день, звісно, менше, і все, ну, я ось полізу, якщо вже побачу, що точно не буду красити ті панелі, то вмикну ще чотири кіловати, в мене буде не дванадцять, як зараз, а скільки? А, шістнадцять кіловат панелей. шістнадцять кіловат. Ну, це я б не сказав, що це багато, враховуючи теперішню ціну на сонячні панельки. Вони щас, ну, ну, я не скажу, що на шару, ну, <laughs> дві тисячі з копійками за панель це не шара, о, це теж якісь гроші, але це мінімальні гроші. Я не пам'ятаю за всю історію України такої низької ціни на сонячні панелі. Так що раджу ставити, поки вони ще є. Своя енергія, своя електроенергія, своє тепло – це супер, це просто супер. Це, це таке відчуття приємне, що ти не боїшся, не переживаєш, тобі не треба ні за що платити, ти один раз вклався і ти потім не думаєш, які там тарифи будуть завтра, післязавтра, не думаєш, що там ти зістарішся, як ти будеш ті дрова таскати, бо це теж важко. Все працює, я ж кажу, тепловий насос, вода, вода, це просто супер. От, ну от і все. От таке от техогляд, така підготовка до роботи в опалювальний сезон мого теплового насоса. Як його зробити, є куча контенту, куча відео, все. Підготував, буде в найближчому якомусь відео, там через декілька днів я його вже буду включати в роботу, хай працює, хай гріє. От, будемо дивитися, як вистачатиме сонячної енергії на всю цю роботу. Ну, це таке. Якщо є якісь питання, щось не сказав, пишіть, питайте, дзвоніть, консультація є. Ну, от і все. Ще раз, тепловий насос, кожний дім України. <laughs> Я б так сказав би. І все буде у нас добре. <clears throat> Теплові, бо в Україні дуже теплові насоси недооцінені. На жаль, ще раз повторюся, дуже і дуже, на жаль, недооцінені. Дуже класна штукенція, дуже класно працює, <clears throat> дуже ефективна. І люди, а люди в це не вірять, не знають, не вірять, не довіряють. Ну, якось так. Ну нічого, будемо ділитися, хто може, цими відео про, про теплові насоси, ти, цим відео і іншими відео моїми про теплові насоси, діліться з іншими десь в своїх соцсетях, щоб побільше людей могло узнати про таку чудову технологію майбутнього, я б сказав, а от, <clears throat> для бідних. <laughs> Для, тепловий насос – це якраз опалення для бідних. Да? От, бо це реально технологія майбутнього. Це ефективно, це дешево і все супер. Все. Всім дякую за увагу, до побачення, до слідуючих відео.